Для створення документу форма нуль нуль три десять переходимо в медичну карту пацієнта. Натискаємо на кнопку «Документи», обираємо «Створити документ». В полі «Оберіть шаблон» вводимо назву нашого шаблона. Обираємо його із випадаючого списку, натискаємо «Створити документ». Автоматично заповнюється інформація про медичний заклад, а також сам текст згоди. Підтягується інформація про пацієнта. В нижньому полі також підтягується пацієнт, є можливість обрати дату із календаря, автоматично системою підтягується поточна дата і час. Після цього документ можна локально зберегти, підписати або роздрукувати. В правому верхньому куточку на кнопці «Принтер» є можливість роздрукувати в форматі Word або P D F. Документ друкується і дається на підпис лікарю і пацієнту.